Покровськ – місто, яке останні місяці не зникає з військових зведень. Тут лінія фронту проходить настільки близько, що відлуння бойових дій чути навіть у центрі. Кожен день приносить нові випробування, кожна ніч – нові атаки. Але те, що відбулося протягом останніх тижнів, суттєво вплинуло на розклад сил на цій ділянці. Російське командування перекинуло сюди значні резерви, розраховуючи на швидке просування. Натомість зіткнулося з однією з найскладніших невдач за останні місяці. Співвідношення втрат, за даними українських підрозділів, сягнуло п'ятнадцяти до одного. Це не емоційна оцінка, це результат рішень і тактики, які призвели до зриву наступальних дій. Все почалося з інформації, яку отримали українські розвідники за кілька днів до початку основних подій. Російська сторона зосередила на південно-східних підступах до Покровська значне угруповання. За попередніми оцінками, там було не менше чотирьох батальйонних тактичних груп. Танки, бронетранспортери, самохідна артилерія, піхота. Загальна чисельність особового складу перевищувала дві тисячі осіб. Безпілотники фіксували переміщення техніки вдень і вночі. Тепловізійні камери виявляли скупчення особового складу навіть у темряві. Радіоперехоплення давали уявлення про плани та настрої ворожого командування. Картина вимальовувалася чітко. Російське командування планувало охопити місто з двох сторін, перерізати основні шляхи постачання і створити умови для подальшого оточення. Головний удар мав бути завданий із південного сходу, де місцевість була найбільш сприятливою для просування бронетехніки. Допоміжний удар планувався зі східного напрямку, щоб розтягнути українську оборону. Це був амбітний план. Але саме його амбітність стала причиною провалу. Російське командування недооцінило здатність українських підрозділів адаптуватися до ситуації. Українське командування мало кілька днів на підготовку. Цього було достатньо. Перш за все, були визначені найбільш імовірні напрямки атаки. Розвідувальні безпілотники працювали цілодобово, фіксуючи кожен рух противника. Дані надходили в режимі реального часу до командних пунктів. Інженерні підрозділи працювали без перерви. Мінні поля були встановлені на ключових маршрутах.
Протитанкові рови поглиблені, додаткові укриття обладнані для протитанкових розрахунків. На основі розвідувальної інформації українські підрозділи підготували кілька ешелонів оборони. Перший – легкі мобільні групи, здатні швидко відійти після першого контакту. Їхнє завдання полягало не в тому, щоб зупинити противника, а в тому, щоб уповільнити його та надати інформацію про напрямок головного удару. Другий ешелон – основні вогневі позиції з протитанковими комплексами та артилерією. Тут були зосереджені «Джавелін», Ен Ел Ей Ді та «Стугна-Пі». Артилерійські батареї заздалегідь пристріляли ключові ділянки місцевості. Третій ешелон – резерви, готові завдати контрудару в найбільш вразливому місці. Танки Т шістдесят чотири та бойові машини піхоти чекали в укриттях, готові вступити в бій за першим наказом. План був простим за своєю суттю, але складним у виконанні. Потрібно було змусити противника атакувати там, де його чекала пастка. І головне – не виявити свої основні сили занадто рано. Атака почалася о четвертій ранку. Ще було темно, коли перші російські підрозділи рушили вперед. Вони розраховували на ефект раптовості, але українські спостерігачі вже чекали. Російські підрозділи рушили вперед одразу з кількох напрямків. На головному напрямку йшли танки та бронетранспортери. Попереду розвідувальні машини, за ними та основні сили, за танками піхота на вантажівках та бойових машинах. Колона розтягнулася на кілька кілометрів. Це виглядало вражаюче. Але саме ця концентрація техніки стала легкою ціллю. Перші кілометри пройшли без опору. Українські передові пости відійшли, як і було заплановано. Вони залишили після себе лише сліди присутності, порожні окопи та залишені позиції. Російське командування сприйняло це як ознаку слабкості оборони. Радіоперехоплення зафіксували оптимістичні доповіді про швидке просування. Командири доповідали про відсутність серйозного опору. Це була перша помилка, і вона коштувала їм дуже дорого. Коли головна колона противника заглибилася на три кілометри, ситуація різко змінилася. Сонце вже почало підніматися над горизонтом. Перші промені освітили поле, яке незабаром стане місцем важкого зіткнення. Перший танк підірвався на міні. Вибух був потужним. Ходова частина зазнала критичних пошкоджень, машина різко зупинилася посеред дороги, колона загальмувала. Другий танк спробував об'їхати зупинену машину.
Ще один вибух, ще одна машина втратила рухомість. У цей момент з флангу відкрили вогонь українські протитанкові розрахунки. Ракети «Джавелін» та ен ел дабл ю вирушили до цілей. Оператори працювали швидко і точно, кожен постріл і влучання. За кілька секунд кілька танків були охоплені вогнем. Густий темний дим піднімався в ранкове небо. Два бронетранспортери отримали критичні пошкодження. Один з них втратив стійкість після влучання в борт. Піхота почала вистрибувати з машин, шукаючи укриття. Бійці розосереджувалися, намагаючись сховатися від вогню, але укриттів не було. Поле було відкритим, рівним, без жодного дерева чи яру, а українські позиції, ну, добре замаскованими за кілька сотень метрів. У цей момент до справи долучилася українська артилерія. Координати були відомі заздалегідь. Артилерійські розрахунки лише чекали на команду. Перший залп накрив скупчення техніки в центрі колони. Снаряди почали падати точно на скупчення ворожої техніки, один за одним, без перерви. Земля здригалася від безперервних вибухів. Фонтани землі піднімалися на десятки метрів. Дим і пил накрили все поле бою. Видимість впала до мінімуму. Російські підрозділи опинилися в пастці. Попереду сидим мінне поле і зупинена техніка. Позаду артилерійський, артилерійський вогонь. З флангів є протитанкові ракети. Командири не могли координувати дії своїх підрозділів. Радіозв'язок був перевантажений тривожними доповідями. Ніхто не розумів, звідки ведеться вогонь і скільки українських сил задіяно. Перша хвиля атаки була зупинена менш ніж за двадцять хвилин. Противник втратив щонайменше десять одиниць бронетехніки та кілька десятків бійців. Поле перед українськими позиціями було охоплене димом і займаннями. Українські втрати на цьому етапі – нуль. Російське командування не відступило. Це було б логічним рішенням – відійти, перегрупуватися, переоцінити ситуацію, але наказ був категоричним – продовжувати наступ. Через годину почалася друга хвиля атаки. Цього разу противник змінив тактику. Замість масованого удару по одному напрямку, атака йшла одразу з трьох сторін. Танки рухалися розосереджено, тримаючи дистанцію між машинами. Це мало ускладнити роботу українських протитанкових розрахунків.
За танками йшли бронетранспортери з піхотою. Артилерія противника почала обстріл українських позицій. Снаряди падали на передові окопи. Земля тряслася від вибухів. Деякі укриття були пошкоджені. Ситуація ускладнилася, але українські підрозділи тримали позиції. На південному фланзі російським підрозділам вдалося наблизитися до українських позицій на відстань кількох сотень метрів. Вони скористалися невеликою балкою, яка частково приховувала їхній рух. Бій став ближнім. Почалася перестрілка. Один із українських опорних пунктів опинився під загрозою оточення. Десять бійців проти кількох десятків ворожих солдатів. Ситуація була критичною. Командир швидко оцінив ситуацію. Відступати було пізно, ворог перекрив би шлях відходу. Чекати на підмогу означало ризикувати повною втратою позиції. Залишалося лише одне – тримати позицію до підходу підкріплення і максимально стримати противника.
Throw the grenade.
Командир зібрав своїх бійців, розподілив сектори вогню, перевірив боєкомплект і віддав наказ триматися.
Let's go, brother. Good luck. Boy, get in touch. Faster, faster.
Бійці відкрили вогонь з усього доступного озброєння. Кулемети працювали безперервно, не даючи противнику підняти голову. Гранатомети вражали ворожу техніку на близькій дистанції. Снайпери пригнічували ключові точки вогню та спостереження. Російська піхота залягла. Вони були так близько, що можна було чути їхні вигуки та команди. Але кожна спроба піднятися закінчувалася втратами. Атака загальмувала. Командир зрозумів, вони виграли час. Тепер потрібно було лише дочекатися підмоги. Підпишіться, якщо вам подобається це відео, і напишіть у коментарях, як ви оцінюєте тактику українських підрозділів у таких умовах. У цей момент українське командування ввело в бій резерви. Рішення було прийнято швидко. Зволікання могло коштувати життя бійцям на опорному пункті. Два танки Т шістдесят чотири та кілька бойових машин піхоти вирушили на допомогу. Двигуни працювали на повній потужності. Машини мчали полем, піднімаючи хмари пилу. Разом із ними йшла група піхоти на бронетранспортерах. Контрудар був несподіваним для противника. Російські підрозділи, які щойно намагалися оточити український опорний пункт, самі опинилися під загрозою. Тепер вже їм загрожувало оточення. Танки відкрили вогонь по ворожій бронетехніці сходу.
Перший снаряд влучив у російський бронетранспортер, який намагався висадити піхоту. Машина зайнялася майже одразу. Підрозділ був змушений припинити висадку. Другий постріл по танку противника, який намагався розвернутися для відповідного вогню. Влучання в башту було зафіксовано детонацію боєкомплекту в машині. Російська атака на південному фланзі захлинулася. Ті, хто залишився, почали відступати. Деякі кидали зброю, деякі здавалися в полон. Опорний пункт був врятований. Усі десять бійців вижили, троє поранених, але всі залишилися в строю. Тим часом на східному напрямку ситуація розвивалася інакше. Російські підрозділи зуміли прорватися через перший ешелон оборони. Вони скористалися тим, що основна увага була прикута до південного флангу. Кілька бронетранспортерів із піхотою рухалися в напрямку українських тилових позицій. Якби їм вдалося прорватися, вони могли б атакувати артилерійські позиції з тилу. Це змінило б хід усього бою. Командир українського підрозділу, який тримав цю ділянку, прийняв рішення не відступати. У нього було лише двадцять бійців і кілька протитанкових гранатометів проти трьох бронетранспортерів із повним завантаженням піхоти. Але він знав місцевість, і він знав, де можна влаштувати засідку. Позиція була обрана ідеально. Дорога проходила через невелику балку, де маневрування було обмеженим. Схили балки були досить крутими, щоб техніка не могла з'їхати вбік. Єдиний шлях – вперед або назад. Українські бійці розташувалися на схилах, маючи чітку лінію вогню. Вони замаскувалися в траві та чагарниках. Зверху їх було практично неможливо помітити. Чекати довелося недовго. Шум двигунів наближався. Перший бронетранспортер з'явився з-за повороту. Командир підняв руку. Бійці завмерли. Потрібно було дочекатися, поки вся колона увійде в балку. Другий бронетранспортер, третій. Командир різко опустив руку. Пролунав постріл з гранатомета. Машина на чолі колони зупинилася. Двигун загорівся. Темний дим пішов з-під капота. Другий бронетранспортер спробував об'їхати підбиту машину. Водій крутанув кермо, намагаючись виїхати на схил. Але машина застрягла. Гусениці буксували в м'якому ґрунті. У цей момент черга з кулемета накрила його борт. Кулі пробивали тонку броню. Піхота почала вистрибувати через задні двері, але вони потрапили прямо під перехресний вогонь. Третій бронетранспортер розвернувся і спробував відійти.
Водій дав задню на повній швидкості, але ракета з протитанкового комплексу наздогнала його. Влучання в корму прямо в двигун. Машина зупинилася і почала димитися. Через кілька секунд займання охопило корпус. За кілька хвилин усі три бронетранспортери були виведені з ладу. Місцевість була вкрита уламками та залишками спорядження. Російська піхота, яка вижила менше десяти осіб, здалася в полон. Вони підняли руки і вийшли з укриттів. Бій на східному напрямку завершився. До полудня стало зрозуміло, що російський наступ провалився. Амбітний план оточення Покровська розсипався на очах. Противник втратив значну кількість техніки та особового складу. За попередніми підрахунками було виведено з ладу понад тридцять одиниць бронетехніки, танків не менше дванадцяти, бронетранспортерів та бойових машин піхоти близько двадцяти, артилерійських установок щонайменше чотири. Втрати в особовому складі оцінювалися в кілька сотень осіб. Точні цифри встановити було складно через інтенсивність боїв. Частина особового складу залишилася на полі бою, частина перебувала в пошкодженій техніці під час займання та вибухів. Українські втрати за цей самий період – два бронетранспортери пошкоджено, кілька бійців поранено, жодних безповоротних втрат. Співвідношення втрат дійсно наближалося до п'ятнадцяти до одного. Після полудня російське командування спробувало евакуювати залишки своїх підрозділів. На полі бою залишалося багато поранених, деякі машини ще можна було відремонтувати. Потрібно було хоча б спробувати щось врятувати. На поле бою вирушили евакуаційні групи, кілька бронетранспортерів із червоними хрестами та технічні машини. Вони рухалися обережно, намагаючись уникнути мінних полів. Але українські безпілотники вже чекали. Оператори спостерігали за кожним рухом противника. Координати передавалися в режимі реального часу. Перший евакуаційний бронетранспортер потрапив під удар ударного безпілотника. Безпілотник спікірував зверху прямо на дах машини. Вибух пошкодив ходову частину. Машина зупинилася посеред поля, не доїхавши до поранених. Другий бронетранспортер спробував підійти до підбитої машини, щоб забрати екіпаж. Це була помилка. Артилерійський снаряд влучив прямо поруч. Ударна хвиля перекинула машину на бік. Вона лежала посеред поля, без можливості рухатися. Евакуація провалилася. Російські підрозділи, які залишилися на полі бою, були змушені відходити пішки, без техніки, без важкого озброєння, часто без код, без командирів.
Багато хто не дійшов до своїх позицій. Українські снайпери та безпілотники працювали до самого вечора. З настанням темряви бої не припинилися. Російське командування спробувало скористатися ніччю для перегрупування. Під покровом темряви вони планували вивести залишки підрозділів і підготуватися до нової атаки. Але українські підрозділи були готові. Ніч не була союзником для тих, хто намагався сховатися. Безпілотники з тепловізорами працювали всю ніч. Вони висіли над полем бою, як невидимі очі. Кожен рух противника фіксувався. Кожне скупчення людей або техніки – це ціль. Координати передавалися артилерії миттєво. Артилерійські розрахунки працювали позмінно, гармати не вщухали до самого ранку, снаряди падали на скупчення ворожих сил з хірургічною точністю. Російські підрозділи не могли ані відпочити, ані перегрупуватися. Кожна спроба зібратися разом закінчувалася новим обстрілом. Вночі також відбулося кілька сутичок на передовій. Російські розвідувальні групи намагалися проникнути до українських позицій. Жодна з них не досягла успіху. Тепловізори та прилади нічного бачення давали українським бійцям повну перевагу в темряві. Коли сонце зійшло над полем бою, картина була вражаючою. Навіть досвідчені бійці, які бачили багато, були вражені масштабом руйнувань. Скрізь диміла і тліла техніка. Деякі машини ще продовжували горіти, випускаючи густий темний дим. Інші вже перетворилися на сильно пошкоджені корпуси. Дим піднімався над горизонтом, видимий за багато кілометрів. Уламки були розкидані на кілька кілометрів. Українські розвідники вийшли на поле бою для оцінки результатів. Вони рухалися обережно, перевіряючи кожен метр на наявність мін та вибухівки. Деякі машини ще становили небезпеку, боєкомплект міг здетонувати в будь-який момент. Підрахунок пошкодженої та виведеної з ладу техніки тривав кілька годин, кожну одиницю фотографували та документували. Цифри перевершили навіть найоптимістичніші очікування. Крім бронетехніки, було захоплено значну кількість зброї та боєприпасів. Автомати, кулемети, гранатомети, протитанкові ракети – усе це тепер служитиме українським підрозділам. Документи, знайдені у знищених машинах, дали цінну інформацію про плани противника, карти з позначеннями, списки особового складу, накази командування. Усе це було передано до розвідувальних підрозділів для аналізу. Що стало причиною такого результату? Чому добре спланований наступ перетворився на зрив і втрату темпу? Кілька факторів визначили результат цих боїв.
По-перше, розвідка. Українські підрозділи знали про атаку заздалегідь і мали час підготуватися. Безпілотники працювали безперервно, надаючи актуальну інформацію про рухи противника. Радіоперехоплення давали уявлення про плани та настрої ворожого командування. Це дозволило підготувати пастку саме там, де противник найменше її очікував. По-друге, тактика. Замість того, щоб намагатися зупинити противника на першій лінії оборони, українське командування створило кілька ешелонів. Кожен ешелон виконував свою функцію. Перший – затримка і дезорієнтація, другий – основний вогневий контакт, третій – контрудар у вирішальний момент. Ця гнучкість стала ключем до успіху. По-третє, координація. Піхота, артилерія, бронетехніка і безпілотники діяли як єдиний механізм. Кожен елемент доповнював інший. Інформація передавалася миттєво, рішення приймалися швидко. Це дозволило максимізувати ефективність при мінімальних власних втратах. По-четверте, підготовка особового складу. Українські бійці знали свої позиції, знали план і діяли впевнено навіть у критичних ситуаціях. Командири приймали рішення швидко, не чекаючи вказівок зверху. Кожен боєць розумів свою роль і виконував її без вагань. І нарешті мотивація. Бійці захищали свою землю, вони знали, за що воюють, і це давало їм силу триматися навіть у найскладніших ситуаціях. Провал цього наступу мав серйозні наслідки для всього Покровського напрямку. Російське угруповання втратило значну частину своєї бойової потужності. Підрозділи, які брали участь в атаці, потребували тривалого відновлення. Деякі з них фактично втратили боєздатність як повноцінні одиниці. Плани оточення Покровська були відкладені на невизначений термін. Замість наступу російське командування було змушене перейти до оборони на цій ділянці. Ініціатива перейшла до українських сил. Це дало українським підрозділам час для зміцнення позицій та підготовки до можливих контрнаступальних дій. Резерви, які мали бути використані для оборони, тепер могли бути спрямовані на інші ділянки. Бої за Покровськ тривають. Кожен день приносить нові зіткнення, кожна ніч – нові обстріли. Війна не закінчилася. Але те, що сталося протягом цих кількох днів, показало важливу річ. Чисельна перевага не гарантує перемоги. Кількість танків і бронетранспортерів не має значення, якщо їх використовують неправильно. Амбітні плани розсипаються, коли стикаються з продуманою обороною.
Українські підрозділи продемонстрували, що можна ефективно протистояти значно більшим силам противника. Для цього потрібні розвідка, планування, координація і рішучість. Усе це було продемонстровано під Покровськом п'ятнадцять до одного. Це не просто цифри, це не статистика, це результат професіоналізму і відданості справі. Це доказ того, що правильна тактика і підготовлені бійці можуть змінити хід будь-якого бою. Покровськ продовжує триматися, фронт на цьому напрямку стабілізувався. І поки є такі результати, є надія на те, що лінія оборони витримає. Не завдяки дивам, а завдяки тим, хто стоїть на передовій, день за днем, епізод за епізодом, крок за кроком. Якщо цей аналіз був для вас корисним, підпишіться на канал, щоб і надалі розуміти, як саме формуються ці процеси на фронті і чому кожне рішення, кожен маневр і кожна година мають значення.